Вітаю, малята! Вже на полях дозрів урожай овочів, і вантажівки вирушили в дорогу, щоб якнайшвидше доставити їх вам. Якого кольору вантажівки? Так, синього. А чим вони різняться одна від одної? Правильно, дітки, одна маленька, а інша велика. Які на полі овочі великого розміру? Так, це гарбуз і капуста. А які овочі маленького розміру? Так, це помідор та солодкий перець. Потрібно завантажити вантажівки. У велику вантажівку покласти овочі великого розміру, а в маленьку овочі маленького розміру. Які овочі ми покладемо у велику вантажівку? Так, у велику вантажівку ми покладемо гарбуз та капусту. Які овочі ми покладемо в маленьку вантажівку? Звичайно, це помідор і солодкий перець. До поля вирушили ще вантажівки. Назвіть, якого вони кольору та розміру. Синя велика вантажівка, зелена велика вантажівка, жовта маленька вантажівка, червона маленька вантажівка. Який урожай зібрали на полі? Зібрали урожай кавунів, помідорів, баклажанів та кукурудзи. Машини завантажили городиною такого самого кольору, як і вантажівки. Який урожай повезла кожна машина? Зелена вантажівка повезла урожай кавунів, жовта вантажівка – урожай жовтої кукурузи, синя вантажівка – урожай баклажанів, червона вантажівка – урожай червоних томатів. Після того, як на полі була зроблена вся робота, вантажівки повернулися до гаражів відповідно до свого розміру. В гараж з червоним дахом заїдуть які вантажівки?
В гараж з червоним дахом заїдуть зелена та синя вантажівки. В який гараж заїдуть жовта та червона вантажівки? Так, в гараж з зеленим дахом. А далі, малята, повправляйтеся за допомогою інтерактивного аркушу, який ви знайдете за ку ар-кодом або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!